Сьогодні у дочки день народження. Ми їй подарували квіти, листівку. Тут дуже люблять дарити листівки, і про листівку потрібно не забувати. Ну, а останні подарунки за кадром. Ми зараз будемо готувати біф веллінгтон. Називається так це блюдо. Вчора зять готував. Це кусок говядини, яка обжарюється, потім піджарюються гриби, зверху викладаються, вмотується в бекон і зверху накривається листковим тістом.
І все.
Цілу ніч стояло в холодильнику. І зараз трошки простояло при кімнатній температурі. І будемо закидати в духовку на півгодини, да?
Півгодини. Да. Воно вже м'ясо приготовлено всередині.
Ну да, воно ж обжарилося.
Воно ж так, воно ж говядина, вони подають його, щоб красно було прожарки.
Це ж говядина. Ми приготуємо, розріжемо і покажемо. Тут, до речі, на біф веллінгтон беруть говяже філе, саму таку м'яку-м'яку частину. Ще запечемо спаржу, ми полили її оливковою олією. І все, і чим ти ще поливала?
Соль, перчик і все.
Соль, перчик і все. Так, самий головний гість уже сидить за столом, чекає вкусняшок, йому пахне м'ясо. Да, Оскар? Так, у нас тут устриці. Зараз накладуємо їх на льод. Такий у нас буде святковий стіл. Що ти хочеш? Покажи, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що? Що? Показуй, що ти хочеш? Показуй. Давай. Там лежить його ігрушка, куди насипають вкусняшки. Він оце сидить і ось показує носом, щоб відкрили. Але ти мав уже сьогодні їду. Трошки пізніше.
What was the smell? Can away the smell.
Ти такий розумний. <laughs> Да, кажи, я дуже розумний. І все, що я хочу, я знаю, як треба попросити, да?
We have few minutes to rest, and then
Бачите, не відходить, не відходить і требує. Все, що він хоче, він витребує. Наш початок святкування дня народження.
very crazy dog.
Crazy dog, you good dog?
No, only
Оскар уже сидить за
About
yeah, that's
столом.
these.
enough. Yeah, it's enough one for each one.
Да?
Everybody's in. Some for Oscar?
Oh, okay.
Happy
Happy
Thank you.
birthday!
Thank you very much.
birthday!
Happy birthday.
Thank you. Thank you.
Okay. Oh, sorry, bye-bye.
Wild.
Так, зараз сюди добавлю соус.
Окей.
Це смачно, ми вже їли колись.
О, табаско, мам.
Oh.
Мам, табаско. Остренько, тільки трошки.
Угу.
Ну, поїси сразу всі.
Oh, that's delicious.
That's delicious, isn't it?
Mm-hmm.
Мабуть, я не трошки табаско додала.
It's a bit weird with the onion, because I'm not sure the onion's a bit of shell. Get it clean that best I can, but
Ну,
Смачно.
Так, табаско.
One word. Delicious.
Вкусно.
Oh.
Дуже смачні. І ціна тут в Англії вони недорогі. О, в ресторан, як підете, звісно, тут буде дорого.
I'll eat it.
Yeah.
Happy birthday.
Thank you very much.
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday.
21.
21 twice. <laughs> Wow, 21 twice.
А, <laughs> є.
I finally reached that age.
Так, і ось біф веллінгтон уже приготовлене. Це ось там грибочки. І отаке воно повинно бути трошки не прожарене. Не спіла вам зняти уже, як воно запеклося, уже було <clears throat> порізане на кусочки. Поки ми тут пили шампанське, уже все порізали. Така картошечка, вона вже продається заморожена, ми її тільки вкинули в airfryer і все. Наш десерт.
Okay, let's go. Let's go. Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Olga. Happy birthday to you.
Hey, 21.
21 twice. Now I'm gonna make a wish.
Arsenal's in the league.
No.
Oh man, they're never gonna win the league.
Яке ж желання загадати.
This is one long wish.
Are you wishing? <laughs> Are you still wishing?
Yes, I'm still wishing.
Fantastic.
Yeah.
Oh, yes.